Що таке M два M SIM-картки?
Це спеціальні сім-картки для використання у різних пристроях, які забезпечують зв'язок між ними без прямого втручання людини. Іншими словами, за допомогою них обладнання може спілкуватися між собою.
А чим вони відрізняються від звичайних сімок?
M два M сім-картки та сім-картки для смартфонів і планшетів візуально можуть бути схожі, проте використовуються по-різному. Зазвичай M два M сім-картки мають спеціальне маркування або логотипи, які вказують на призначення в I O T. Ці картки стійкіші, мають більший об'єм пам'яті, можуть підключатися до два G, три G, чотири G та низькоспоживчих мереж.
Які нестандартні кейси використання?
В електрокарах для обміну даними під час зарядки на електростанціях, в самокатах чи авто, які можна взяти на прокат, для розуміння місцезнаходження та мінімізації крадіжок, в ошейниках домашніх улюбленців для моніторингу їх місцезнаходження, в оренді павербанків. Також M два M сім картки можуть бути вбудовані в медичні пристрої для моніторингу стану пацієнтів та медобладнання.